Вбив знайомого і скинув його в колодязь. Жителю Прилуцького району загрожує п'ятнадцять років тюрми. На Прилуччині поліцейські скерували до суду впровадження щодо вбивства чоловіка, який вважався безвісти зниклим.
На початку лютого до поліції надійшло повідомлення про зникнення п'ятдесятиоднорічного мешканця приміського села на Прилуччині. В ході проведення розшукових заходів поліцейські виявили тіло зниклого в колодязі на території господарства місцевого мешканця. Під час огляду місця події за участі судово-медичного експерта було встановлено, що чоловік зазнав смертельних тілесних ушкоджень.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві. Слідчі встановили, що конфлікт між ним та потерпілим виник під час спільного розпивання спиртних напоїв. У ході сварки підозрюваний завдав опоненту декілька ударів металевим предметом по голові та тулубу. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер.
Сподіваючись уникнути відповідальності за вбивство, зловмисник вирішив приховати сліди злочину, відтак скинув тіло у колодязь у дворі свого будинку. Наразі слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом умисного вбивства. Частина один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Відповідно до санкції інкримінованої статті обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.